Приїжджаю з війни в відпустку, ну, думаю, побуду в спокії, в душевній рівновагі, та не тут то було. Тут у мене були прилади для вітро-сонячної електростанції, мережевий гібридний інвертор Axioma Energy чотири тисячі, контролер заряду вітрогенератора Сергія Серкатова, контролер заряду вітрогенератора Winsun Pro від Константина. І тут висів у мене контролер заряду вітрогенератора від Мир Вітра. Ну тут явно хто-то робив, не, не бомжи, не цигани. Дивіться, хопа, відрізали провода, тут чуть-чуть похазяйнували, що повідкушували. Ну, в дом двері вивернули, в домі нічого немає. Все, все цінне в другому місці. Це, кстати, монтировочка так хопа, і двері відкрита. Ну, такі от справи. Як кажуть, все, що можна купити за гроші, це всього лиш розтрата. Що нас не вбиває, то нас робить сильнішим. І ще одне таке є. Щоб зробити щось нове, треба потеряти старе. Значить, отут на стіні буде все нове і лучше в несколько раз. Ось такі справи, шановні односельчани. Поки я на війні захищаю своїх рідних і свій рідний край, особи з мого рідного краю збивають мою собаку, ламають і грабують мій дім. Абсурд чи не так? Рано чи пізно все тайне стане явним. Мародерам до зустрічі.